Перед нами завдання ЗНО, яке було котрогось року. На одиничному колі зображено точку P, задану своїми координатами, і кут альфа. Ось, на цей кут відхилилася точка P від початкового положення. Визначте косинус альфа, тобто косинус цього кута, маючи координати точки. Отже, як зв'язані координати точки із косинусом і синусом цього кута? Хто знає, то молодець, а хто не знає, то мене звати Nadiia Tkachivska, ви знаходитесь на моєму каналі, і я зараз про це детально розкажу, а тоді вернемося до цього завдання. Отже, розберемо собі координати точки в одиничному тригонометричному колі. Ось у нас є одиничне тригонометричне коло. Я просто нагадаю, що це за конструкція. Це система координат вкупі із колом радіуса 1. Оце все разом і називається одиничним тригонометричним колом. І в цьому колі буде дуже-дуже багато тригонометричних подій відбуватися, тому це коло треба дуже і дуже добре вивчити. У мене є про одиничне тригонометричне коло окреме відео на каналі. Хто хоче собі пригадати, будь ласка. Так от, і ось тут у мене є ще написане нагадування, що ОХ в тригонометричному колі, вісь ОХ – це вісь косинусів кутів, які будуть тут у нас утворюватися, а вісь ОY – це вісь синусів цих усіх кутів. Ну так от, нехай наша точка від початкового положення відхилилася, скажімо, на якийсь ось такий кут. Маємо точка А, пройшла по дузі і утворила з віссю іксів ось такий кут альфа. Точка знаходиться на площині. Відповідно, всі точки, які знаходяться на площині, мають координати x та y. Не виняток і наша точка. Але, крім того, що на площині, наша точка знаходиться ще на одиничному тригонометричному колі. Ну, отже, постараємося знайти її координати, власне, в цьому колі. Для того, щоб знайти координату x, нам потрібно спроєктувати цю точку на вісь іксів. І ось ми отримуємо якесь значення. Але знаючи, що вісь ОХ – це вісь косинусів, то ось ця точка є не що інше, як косинус нашого кута альфа. А якщо ми спроєктуємо точку А на вісь y, то ось ця точка на осі y – це буде значення синуса нашого кута альфа. Тобто в одиничному тригонометричному колі усі точки мають координати. Отже, наша точка, крім координат x та y, має такі координати. Перша координата – це є косинус кута, на який ця точка відхилилася, а друга координата – це буде синус цього ж самого кута.
І так для будь-якої точки, незалежно, де ця точка знаходиться, чи десь на дузі кола, яка не прив'язана, яка не перетинається яка не має нічого спільного з віссю, а також ось оці от точки, які відповідають кутам 90 градусів, 180, 270, 360 і так далі. Про намотування ми знаємо, також мають свої координати. От ми, власне, з цих координат і почнемо розгляд. В системі координат ми дуже добре знаємо, які координати має ось ця точка. Назвемо її точка К. Ось точка К має координати. Записуємо із системи координат по х 0, по y 1. Тобто, про що це нам говорить? Ми бачимо, що цій точці К відповідає кут 90 градусів, тобто для кута 90 градусів ми можемо написати, що синус 90 градусів дорівнює одиниці, а косинус 90 градусів дорівнює нулю. Ось ми з цих координат робимо такий висновок. І так можна для кута 180 градусів зробити. Наприклад, для 180 градусів відповідає якась там точка М, напишемо її, і точка М має координати, які? Мінус 1 і 0. Отже, косинус 180 градусів дорівнює мінус одиниці, а синус 180 градусів дорівнює 0. Ось ми це бачимо. Ну, це були очевидні точки, координати яких виписувалися безпосередньо з системи координат. Але на колі є безліч точок. Ну, про всі точки не буду розказувати, але є такі точки, які відповідають нашим табличним кутам. Ну, ось, в мене тут є табличка, і, скажімо, кут 30 градусів. Кут 30 градусів, його синус 1 друга, а косинус корінь з 3 на 2. Тобто можемо собі написати, що точка А1, скажімо, точка А1, яка буде відповідати куту 30 градусів, яка відхилиться, наприклад, ось тут я можу навіть намалювати, на кут 30 градусів, припустимо, це кут 30 градусів, то ми можемо записувати її координати. Це буде корінь із 3 на 2, пам'ятаємо, що спочатку записується косинус, бо це х, а тоді записати 1 друга. Ось, точка, наприклад, А2, яка відповідає за 120 градусів, візьмемо собі, так, її координати будуть, ось 120 градусів десь буде у нас тут, і це буде точка А2, якщо її побудувати в системі координат, то її координати будуть виглядати як мінус 1 друга і корінь із 3 на 2.
Ось так пов'язані координати точки на одиничному колі з синусами та косинусами. Ну, а тепер вертаємося до ЗНОшного завдання. Отже, що ми тут бачимо? У нас є точка з такими координатами, і вона міститься на тригонометричному колі. Тобто мінус 0,8 – це є косинус кута, а 0,6 – це синус кута. А що нас просять? Визначте косинус. Ось наша відповідь, ось вона. І шукаємо в табличці, мінус 0,8 буде відповідь А. Ну ось так. Ось так координати точки зв'язані із синусами і косинусами кутів. Дякую за перегляд. Дякую за ваші вподобайки, за підписки. Просувайте україномовний YouTube. Рекомендуйте своїм друзям мій канал. Можливо, хтось шукає саме таке пояснення. Дякую.